Підіймає він 70.
70 кг може підняти?
Ну, взагалі.
А що ж каже Т-50? Це Т-40?
Ні, це рестайлінгова модель.
Тобто це не Т-50, це Т-40.
50 кілограм розпилення 40 літрів.
Поліпшений Т-40, скажімо.
Так подожди, він рекламує Т-50. Він оце рекламує чи який?
Ні, да, це Т-50.
Та на 40 літрів.
Курва 3,40. Чуєш? Немає Т-50.
Ні, це Т-50. А от Т-60 там вже буде бак.
Блін, бак на 40.
Так я ж вам поясню. Господи.
Ніфіга не пойму.
Вони зробили Т-40, на жаль, він у них, вони потім зрозуміли, що вони зробили декілька помилок з радарами, з датчиками. І вони зробили поліпшену модель в плані авіоніки, радарів і тому подібному. А конструктивно вони залишили також 40 літрів бак. А от Т-60 у них там буде на 50 літрів. Тобто вони самі себе трошки надурили. Надурили. Т-60 вже буде бак на 50 літрів і батарея на 40 тисяч мА.
Варіант. Чуєш? Нічого собі, оце задумка крута. Молодці, молодці.
Не знаю, не знаю. До неї, з нею спілкуйтеся. З нею.
Молодці. Придумано чітко, дуже просто і практично.